Праздник школы, яркие огни. Спорту рады дети, спорту рады ты.
Робота педагогічного колективу Чорноморської загальноосвітньої школи Очаківського району направлена на те, щоб сформувати психічну, фізичну, духовно здорову особистість. Хочу зауважити, що саме основним гаслом навчально-виховної роботи нашої школи є «Ми за здоровий спосіб життя». І в цьому напрямку працює педагогічний колектив і під час уроків, і в позаурочний час. З метою формування фізично здорової особистості, досягнення рухової активності, необхідної для здорової, здорового учня, проводиться в школі по три години фізичної культури з першого по десятий клас і в одинадцятому класі п'ять годин фізичної культури, оскільки цей клас працює за спортивним профілем. Уроки фізичної культури викладаються фахівцями з першого по шостий клас Гунцею Уляною Ігорівною, з сьомого по одинадцятий клас Шудерчуком Олексієм Михайловичем. Дані уроки фізичної культури готуються вчителями-фахівцями так, щоб задіяти в роботі під час уроку всіх учнів, всіх груп здоров'я. З метою, щоб розподілити учнів школи за групами здоров'я, у вересні місяці проводиться розширена нарада з присутністю працівників охорони здоров'я, а саме лікаря сільської лікарської амбулаторії села Чорноморки Саргатова Василя Миколайовича. На даній нараді учні поділяють, учні школи поділяються за своїм станом здоров'я на три групи здоров'я – на основну, підготовчу та спеціальну медичну. І основне завдання вчителя фізичної культури – забезпечити зайнятість і фізичний розвиток всіх учнів під час уроку. І з цією метою планується робота і для учнів спеціальної медичної групи із навантаженнями, які для них властиві, і для учнів основної групи здоров'я. Також з метою формування умінь, знань, навичок, прагнення здорового способу життя в школі проводяться уроки основ здоров'я з першого по одинадцятий класи. З першого по четвертий цей урок проводиться Чернявською Галиною Степанівною, з п'ятого по одинадцятий клас проводиться Хоминою Оленою Василівною. На даних уроках вчителі намагаються сформувати прагнення кожної дитини до того, щоб розвиватися як фізично та духовно здорова і розвинена особистість. І дані уроки основ здоров'я проводяться найчастіше в нетрадиційній формі, як уроки диспути, уроки ігри, уроки презентації із залученням інтерактивних форм роботи, із залученням до цих уроків і шкільної медичної сестри, і працівників охорони здоров'я нашого села. І ці уроки дійсно є для кожного учня джерелом тих знань, які вони використовують у повсякденному житті для того, щоб бути здоровими. Це знання із особистої гігієни, з профілактики різноманітних соціально небезпечних хвороб, таких як туберкульоз, ВІЛ, СНІД та інші. Звичайно, що робота по формуванню здорової особистості, фізично, психічно та духовної, не закінчується лише проведенням уроків основ здоров'я та фізичної культури. Ця робота продовжується і в позакласний, позаурочний час. З цією метою в школі спланована позаурочна спортивно-масова робота та виховні заходи. Спортивно-масова робота, яка проводиться знову ж вчителями фізичної культури, направлена на тренування їх в окремих видах спорту. Тренування з волейболу, баскетболу, футболу, легкої атлетики, тенісу та шахів. І як наслідок і прагненням кожної дитини, які відвідують дані тренування, а вони є досить таки активними учасниками і спортивно-масових заходів в школі, є їхня участь у різноманітних змаганнях як внутрішньошкільних, так районних, так і обласних. Внутрішньошкільні змагання проводяться з усіх вищевказаних видів спорту. Окрім того, проводяться ще і традиційні для нашої школи заходи такого більш національно-спортивного спрямування, тому що в нашій школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року працює учнівське самоврядування «Козацька республіка. Відродження». Спортивно-масові заходи мають такий більш козацький національний традиційний нахил. І вже традиційними для нашої школи стали, стали такі заходи, як козацькі забави, кращий козак, Котигорошко, козацькі розваги та інші, які поруч із національними традиціями вміщують в собі обов'язкові спортивні свята на найсильнішого козака, на найспритнішу козачку. Із захопленням наші учні беруть участь у даних змаганнях. Також наслідком хорошої роботи по спортивно-масової роботи позаурочного часу, наслідком тренувань позаурочний час є активна участь наших учнів збірної нашої школи у районних та обласних змаганнях. В минулому та поточному навчальному році наші учні стали переможцями в районних змаганнях з таких видів спорту, як легка атлетика, волейбол, баскетбол, футбол, шахи, і представляли наш район на обласних спортивних іграх. І із волейболу посіли третє місце у зональних обласних змаганнях. Також немаловажну роль в житті кожної людини відіграє і харчування. З цією метою в нашій школі організоване гаряче, гаряче харчування, яким охоплено вісімдесят сім відсотків учнів, що навчаються в нашій школі. Із двохсот двадцяти дев'яти учнів гарячим харчуванням охоплено двісті два учні. Це дуже добре, тому що збалансованість даного харчування, вона відіграє немаловажну роль у становленні людини, здоров'я кожної людини. З метою пропаганди здорового способу життя традиційним для нашої школи щорічне проведення у квітні місяці тижня здоров'я. В межах його проводяться виховні заходи, спортивно-масові заходи і обов'язковий велопробіг, до якого залучаються учні з сьомого по одинадцятий класи. І під час даного велопробігу вони вирушають з подвір'я Чорноморської школи, відвідують, зустрічаються з лікарями Центральної районної лікарні, де проводиться бесіда з профілактики соціально небезпечних хвороб, обов'язково відвідують загін пожежної безпеки Очаківського району, обов'язково відвідують службу рятувальників на узбережжі Чорного моря і повертаються до школи. Також з метою зміцнення здоров'я кожної дитини щороку влітку, в червні місяці в нашій школі працює пришкільний дитячий оздоровчий табір «Нептун». Керівником даного табору є заступник директора з виховної роботи Ковердій Олександра Іванівна. До роботи в цьому таборі залучається весь педагогічний колектив Чорноморської школи. А також до оздоровлення залучаються всі бажаючі учні з першого по десятий клас. Можна сказати, що процент охоплення учнів з першого по десятий клас за останні три роки досить високий. дев'яносто два відсотки учнів залучені до оздоровчого табору «Нептун». І обов'язково в програмі даного табору, окрім виховних заходів, окрім вокальних, музичних, художньо-естетичних заходів, також проводяться спортивно-масові заходи, а саме важливе для наших дітей, як ми вже зрозуміли, є щоденні поїздки на море з обов'язковим купанням на Чорноморському узбережжі. Привітно нас завжди зустрічає під час наших поїздок на море пляж бази відпочинку, відпочинку «Велам», за що ми їм дуже вдячні. Ну і е, уже традиційним другий рік поспіль є відвідування аквапарку «Атіка». Захоплення в дітей від, від, саме від даної подорожі дуже величезне, і е, щороку діти із з охотою, з радістю йдуть до нашого пришкільного оздоровчого табору. І як наслідок роботи даного табору, нашого педагогічного колективу, те, що вже чотири роки поспіль не помічено серед наших учнів дуже е, великої кількості гострих респіраторних захворювань, грипу та інших, тобто простудних захворювань, адже основною профілактикою це є все-таки морські купання. Ось такою є робота нашого педагогічного колективу з метою формування здорової, фізично, психічно, духовної особистості підростаючого покоління нашої держави.
Ми за здорове життя людей. Здоров'я – це наше майбутнє.